Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати в мене на кухні шпондер підкопчений. Такі в мене є два кусочки підчеревина, якщо. Два кусочки, тут у мене є кілограм чотириста грам. Такі два різних кусочки, але я розрізати вже більше їх не буду. Для того, щоб приготувати той шпондер, поварити, мені потрібно е, лушпиння з цибулі. Тут такі добре дві жмені. Я обібрала цибулю, промила гарненько. Зараз ще кину чотири зубчики часнику туди, в то лушпиння. І поставлю його варити, залью двома літрами води, поставлю варити на тридцять хвилин від початку кипіння. Вода в мене вже кипяче, ну ніби закипіла, кипячена. Тут є десь два літри. Запалюємо газ і хай вариться дві години. Для приготування, для приготування шпондерка вареного мені потрібно духмяний перець горошком, чорний перець горошком, коріандр, гвоздика, чесничок. Ще мені потрібно лаврових листочки два-три. Поки що вариться наше лушпиння. Цибулиння вже моє зварилося. Таке насичене стала вода. Дуже гарного кольору. Зараз я відсіджую, відсіджу його. У мене є друшлаг, і я відсіджую в, в кастрюлю, в якій я буду варити наш шпондерок. У мене десь тут є літра води, трошки може більше, як літра. На літру води я додам, на літру відвару з лушпиння я додам вісімдесят грам солі. То буде три таких рівних ложки. Три. Так, сіль я додала, розмішаю. Просто в гаряче. В гаряче кидаю наш шпондер. Добавляю духмяний перець, чорний перець горошком, коріандр і гвоздички чотири. Присипала.
Добавлю чотири лаврових листочки. Лавровий лист, лавровий листок можна було так не додати варити, можна натирати. Я добавлю і буду в ньому варити, не буду натирати. Лавровий листок можна не додати, хто не любить. Його можна подрібнити на кавомолці і тоді натерти шпондер, коли він вже буде зварений. Я додаю собі зразу варю, я, я не буду натирати шпондер. І кидаю ще в воду так само три зубчики часнику. І ставимо варити. Варити я буду від початку кипіння тридцять хвилин. Накриваємо кришкою і хай закипає. Як тільки закипить, відраховуємо тридцять хвилин. Пройшло півгодини, наш шпондерок вже зварився. Так він виглядає. Почервонів. Зараз я винесу його на холод, каструлю з шпондерком винесу на холод і не буду витягувати, поки е, рідина зовсім не вистигне. Тоді покажу далі, що я буду робити. Шпондерок вже наш охолодився. Виглядає отакий червоненький, гарненький, ніби копчений. Зараз я буду натирати часничок і буду натирати ним шпондерок. То сало, той шпондер за мною ходив і ходив. Я мусила собі купити, зробити і... Юрко, ти також хотів, правда, сало?
Наїстися.
Посмакувати, наїстися. Так, беремо наш часничок, натираємо, гарно натираємо.
Дивись, як хто прийшов.
Яся, часником.
Хочеш теж шпондера?
Ти тільки що згризла свою ножку. Скільки можна їсти, Яся, лопнеш? Тріснеш. Натираємо гарно. З всіх сторін часничком наш шпондерок. Один, другий. Можна натерти е, копченою паприкою. Давати одну столову ложку, одну чайну ложку копченої паприки, одну і пів чайної ложки такої гострої паприки. Ну, я не знаю, я, я хочу з часничком. Він за мною ходив з часничком. Шпондер. Дуже сала хочеться, не знаю, зима чи що. Тобі теж, Юрій?
Та як тобі сказати?
Зараз я розріжу так во.
Мені всього хочеться.
Що тобі все хочеться? Що тобі може хотітися? Я тобі все готую, готую, готую. Цілими днями варю, а він все їсть, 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 їсть. То страшне. Так, ми натерли часничком, так? Е, можна замотати пергаментним папером, він в мене закінчився. Можна замотати фольгою, вона в мене закінчилася. Залишився в мене харчовий стрейч. <laughs> Зараз я розріжу, покажу, як він виглядає всередині, тоді замотаю і не дам Юркові. <laughs> А дам зранку попробувати. Та ні, ні, та дам, Боже, скільки того сала хотілося. Помий руки.
Ніч довга.
Він сам його з'їсть.
Давай я розріжу шпондерок, покажу, який він є всередині. Розрізаю наш шпондерок. Покажу, як він виглядає. Дуже гарно ріжеться, гарненько зварився. Ось такий він всерединці в нас. Він ще пристигне, він буде зовсім по-іншому виглядати. Пахне, пахне спеціями. Пахне спеціями. Але він ще має вихолонути, Юрко, так що ти не облизуйся, не облизуйся. Я ще з цієї сторони, сторони натру. І замотаю харчовим стрейчем його. Та добре, добре, не буду замотувати. Можна замотати, а можна не замотувати. Як, як ви собі хочете. Він і так буде смачний. Так як в мене все позакінчувалося, в мене тільки стрейч залишився, то я не особливо буду його давати. Так просто залишу в холодильнику і нехай він стоїть, може до ранку не щезне. Ось таке в мене вийшло відео. Так я готувала шпондер. Якщо вам сподобалося, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди. Смачного вам! Готуйте, пробуйте, дуже смачно.